Sebto презентує.
Понеділок, четверте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті сімдесят п'ять. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Ми накупили кокосів, зібрали усіх своїх котів, ведуча допіо у фланелевій сорочці в червоно-чорну клітинку до президентських виборів у США менше доби. Ми на цю ситуацію, звісно, ніяк вплинути не можемо, але відмовлятися від маніфестаційних ритуалів з кокосами, котами і одягом у стилі Тіма Волца не збираємося. Доброго ранку! А ти як? День виборів попереду, але можемо поглянути на дострокове голосування. Опитування показують, що за цим показником лідирує Камала Гарріс. Пригадай, як в одному з попередніх випусків ми розповідали про цьогорічні загальні тенденції дострокового голосування. Хоча у порівнянні з попередніми виборами кількість республіканців, що таким чином здійснюють волевиявлення, зросла, але все ж демократична партія тут впевнено лідирує. Зважаючи на це, абсолютно логічно, що Камала Гарріс за достроковим голосуванням обганяє Дональда Трампа. Пам'ятаєш, ми ще розповідали про те, що на мітингах політика завжди багато закликів голосувати достроково та інструкції, як це можна зробити. А сам він закликає йти на дільниці саме в Election Day п'ятого листопада, а про достроково висловлюється зневажливо. Перевага за достроковим голосуванням ще нічого не означає, тож не поспішаємо з висновками. Щоб закрити цю тему, ще скажемо, що з хитких штатів, згідно з опитуваннями, серед тих, хто вже проголосували, Трамп перемагає лише у Неваді, а в шести інших – Гарріс. На виборах дві тисячі двадцятого року спостерігали історично високу явку серед студентів коледжів – шістдесят шість відсотків, на дванадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі шістнадцятому. Чи збережеться ця тенденція цьогоріч? Чотири роки тому ця категорія виборців відіграла суттєву роль у перемозі Джо Байдена. Тепер для кампанії Камали Гарріс важливо, чи студенти з, наприклад, хиткого штату Мічиган, які голосували у дві тисячі двадцятому, проголосують у дві тисячі двадцять четвертому. Участь політикині у президентських перегонах викликала сплеск ентузіазму серед молодих виборців, які, здавалося, раніше відсторонилися від Байдена. Щоб втримати цю хвилю, її штаб подвоїв кількість персоналу, що працює з молоддю. Вересневе опитування Гарвардського інституту політики показало, що шістдесят чотири відсотки виборців у віці від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років, які вірогідно підуть голосувати, віддають перевагу Гарріс, за Трампа тридцять два відсотки. Поки Байден був кандидатом, то його готові були підтримати п'ятдесят шість відсотків.
Давненько нічого не було про Трампа і суди, тож, мабуть, він вирішив це виправити і подав позов на телемережу CBS через нібито фальсифікацію інтерв'ю Камали Гарріс. Мовиться про популярний формат sixty Minutes. Камала Гарріс на годинну розмову погодилася, Дональд Трамп відмовився. У скарзі, яку від імені політика подали до федерального суду в північному окрузі Техасу, стверджується, що канал показав дві різні відповіді Гарріс на запитання про війну у Газі. Начебто у версії, що вийшла в етер шостого жовтня, прибрали згадку про вплив адміністрації Байдена на те, як Ізраїль веде війну, а перед публікацією інтерв'ю телеканал показував уривок, де політикиня говорила про роль США у цій війні. Позов покладається на закон Техасу, що забороняє введення в оману під час ведення бізнесу і вимагає суду присяжних та близько десяти мільярдів доларів відшкодування збитків. У позові також міститься вимога заборонити CBS будь-де публікувати відредагований фрагмент інтерв'ю Камали Гарріс і зобов'язати поділитися невідредагованим відео. Раніше під час передвиборчої кампанії Трамп неодноразово критикував телемережу і погрожував, що в разі його обрання президентом він відкличе ліцензію CBS на мовлення. Представники телеканалу надали коментар Axios, у якому заявили, що неодноразові претензії Трампа проти sixty Minutes є невиправданими, а інтерв'ю не було сфальсифікованим. Цитуємо: «Жодної частини відповіді віце-президентки на це запитання не приховали. Шоу справедливо представило інтерв'ю, щоб поінформувати глядачів, а не ввести їх в оману. CBS буде рішуче захищатися від позову». Кінець цитати. Минулого тижня у передвиборчих розмовах дуже активною була тема пуерториканців. Все почалося з того, що поза минулої неділі на мітингу Трампа у Медисон Сквер Гарден у Нью-Йорку комік Тоні Гінчкліф назвав Пуерто-Рико островом сміття на плаву. Цитуємо: «Багато чого відбувається, я не знаю, чи знаєте ви про це, але зараз посеред океану буквально плаває острів зі сміття. Здається, він називається Пуерто-Рико». Кінець цитати. Здається, це називається поганим жартом. Засудили його і Камала Гарріс, і деякі республіканці. Тоні Гінчкліф того вечора видав ще декілька поганих жартів, але ми про них сьогодні не будемо. Нас зацікавило інше. Чому мільйони громадян США вимушені сплачувати податки до федерального бюджету, але не мають права голосу на президентських виборах? Спробуємо розібратися із юридичним статусом Пуерто-Рико. У США є п'ятдесят штатів, округ Колумбія і території. Ось з останніми ми сьогодні будемо знайомитися. Що таке території США? Це регіони в підпорядкуванні американської влади, але вони не входять до складу жодного з п'ятдесяти штатів чи округу Колумбія.
Територій у США є п'ять – Пуерто-Рико, Гуам, Американські Віргінські острови, Американське Самоа та Північні Маріанські острови. Пуерто-Рико є територією США з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Тамтешні мешканці є громадянами Сполучених Штатів, але їхнє політичне представництво обмежується одним представником без права голосу в Палаті представників. Пуерториканці можуть голосувати на президентських праймерис, коли визначається, хто від партії буде кандидатом чи кандидаткою, але мешканці Пуерто-Рико не можуть брати участі у загальних виборах. Подібні обмеження застосовуються і на інших територіях США. Як нам здалося, найскладнішим для розуміння статус в американського Самоа. Люди, народжені тут, не отримують автоматично американського громадянства. У них статус ю ес Nationals, який стосується людей, що присягнули на вірність Сполученим Штатам, але не мають усіх прав і привілеїв громадян США. ю ес Nationals перебувають під захистом американського уряду і можуть жити і працювати в США без візи або грін-карти. Вони мають паспорти США, в яких стоїть позначка ю ес National, а не ю ес Citizen – громадянин США. ю ес Nationals не можуть голосувати на федеральних виборах або займати певні державні посади. Однак, якщо вони переїжджають до американського штату, то можуть подати заяву на отримання громадянства за спрощеною процедурою і врешті-решт отримати повні права громадян США. Цей статус з'явився, коли Сполучені Штати здобули нові території. У деяких випадках Конгрес вирішував поширити на ці території американське громадянство. Сьогодні американське Самоа залишається єдиною територією США, на яку не поширюється американське громадянство. Окей, мешканці американського Самоа не мають статусу громадян, але як щодо інших територій? Чому там люди не можуть голосувати за президента чи президентку? Здогадуєшся? Ти вже знаєш відповідь, бо знову все через колегію вибірників. Цю, як пишуть різні американські статті, унікальну особливість американської демократії. Шановні, чесно кажучи, тут немає чим пишатися. Систему для виборів президента США розробляли так, щоб розподілити голоси вибірників між штатами. Цей принцип зафіксували у Конституції. Згодом, через поправку, місцеву колегію вибірників надали й округу Колумбія, а ось території США досі залишаються осторонь, і не лише на президентських виборах. Коли громадяни США по штатах підуть голосувати за президента чи президентку, мешканці Пуерто-Рико братимуть участь у референдумі. Обиратимуть, яким буде майбутнє острова – стати американським штатом, стати незалежними або вільна асоціація відповідно до міжнародного права. Останнє – це статус, за якого колишня колонія досягає окремого суверенітету і незалежності, укладаючи при цьому угоду про розподіл влади з більшою країною. Угоду можна відкликати. Цей референдум не матиме обов'язкової сили. Чому?
Бо лише американський конгрес має повноваження зробити вибір пуерториканців реальністю. Ми вже згадували, що Пуерто-Рико має представника у Палаті представників, але без права голосу. Зазначимо це ще раз. Лише Конгрес має право вирішувати долю острова, але мешканці острова не мають там політичного представництва. Як пише Тайм, якщо відкинути евфемізми, Пуерто-Рико є колонією Сполучених Штатів. Пуерто-Рико не може стати штатом, якщо Конгрес не визнає цього. Воно не може стати незалежним, якщо Конгрес не погодиться на це. Воно не може укласти угоду про вільну асоціацію, якщо Конгрес не надасть на це дозволу. Щоб Пуерто-Рико перестало бути колонією, Конгрес так чи інак повинен зробити свою частину роботи. До того, як Сполучені Штати анексували цей острів наприкінці іспано-американської війни, він був колонією Іспанії. Тайм пише, що останні сто років іспанського суверенітету політичні лідери Пуерто-Рико дискутували про те, чи повинен острів стати рівноправною провінцією Іспанії, чи натомість досягти автономії. Були також і ті, хто виступали за незалежність. Їх, щоправда, було небагато. Іспанський уряд лише за день до вторгнення США у Пуерто-Рико надав острову хартію автономії. Не встигла вона набути чинності, як Іспанія, що зазнала поразки, передала Сполученим Штатам тимчасовий контроль над Кубою і повний суверенітет над Пуерто-Рико, Філіппінами і Гуамом. З початком американського врядування над островом сталося ось що. Пуерториканські політичні лідери об'єдналися навколо мети отримати статус штату. У ньому вони бачили втілення ідеї автономії, якої раніше прагнули від Іспанії. Прагнення стати штатом у пуерториканців виникло не на порожньому місці. З кінця вісімнадцятого століття кожна територія, анексована США, була на шляху до штатства. Вашингтон тоді не підтримав намірів пуерториканських лідерів. Острову спершу відмовили навіть у можливості отримати статус громадянства для мешканців. двадцяте століття розпочалося низкою рішень Верховного суду, серія так званих острівних справ. Ними суд підтвердив, що Пуерто-Рико, Філіппіни та Гуам відрізняються від інших територій США. Вони належать Сполученим Штатам, але не є їхньою частиною. Пуерто-Рико, Філіппіни і Гуам назвали іноземними для Сполучених Штатів у внутрішньому сенсі. Така позиція федеральної влади спричинила розбіжності серед пуерториканських політиків. Знову утворилися такі ж фракції, як під час іспанського правління. Конгрес поступово збільшував самоврядування острова, але не надавав йому постійного неколоніального статусу. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому пуерториканці отримали громадянство США, а у п'ятдесятих Конгрес дозволив Пуерто-Рико прийняти власну конституцію і надав йому офіційну назву «Співдружність Пуерто-Рико». Острів так і залишився територією США, без федерального представництва, але з підпорядкуванням і зобов'язаннями.
За останні п'ятдесят років пуерториканці шість разів голосували на референдумах щодо статусу острова. Останній з них відбувся у дві тисячі двадцять другому, і, як нам здається, він був найбільш переконливим. Явка п'ятдесят п'ять відсотків. За статус штату для Пуерто-Рико п'ятдесят два з половиною відсотки голосів. Подивимося, яким результат буде цьогоріч. Важливо, що у грудні дві тисячі двадцять другого Палата представників, обидві партії, підтримали закон про статус Пуерто-Рико. Це федеральний законопроєкт, який нарешті запропонує пуерториканцям самостійно зробити вибір між їхніми неколоніальними варіантами – штат, незалежність чи вільна асоціація в рамках міжнародного права, і забезпечить перехід до того варіанту, який переможе. У дві тисячі двадцять другому Сенат не встигнув розглянути законопроєкт. Зараз його внесли на повторний розгляд в обидві палати. Наразі він має дев'яносто сім співавторів у Палаті представників та двадцять шість у Сенаті, а також підтримку лідера сенатської більшості демократа Чарльза Шумера. Це найбільша кількість співавторів у Сенаті за всю історію законопроєктів щодо статусу Пуерто-Рико. І це вперше в історії, коли лідер сенатської більшості став співавтором. Ми тепер вболіваємо за краще майбутнє для Пуерто-Рико. Обов'язково розповімо про результати референдуму і прогрес із прийняттям законопроєкту. Але повернімося ще до президентських виборів. Пуерториканці в Пуерто-Рико не зможуть проголосувати, але це зможуть зробити пуерториканці, які мешкають у континентальній частині США. Їх налічують близько шести мільйонів. Велика пуерториканська громада проживає, наприклад, у Пенсильванії, одному з ключових штатів. Пуерториканці є другою за чисельністю групою серед латиноамериканських виборців. З наближенням виборів підтримка Трампа з боку латиноамериканців зростала. Тож дуже цікаво буде подивитися, чи вплинуть погані жарти на мітингу на результати політика серед цієї електоральної групи. п'ятого листопада вибори не лише у США, але й у Палау. Ця тихоокеанська острівна держава – одна з дванадцяти, які мають дипломатичні відносини з Тайванем, а не Китаєм. У вівторок там чинний президент Сурангел Віпс-молодший і колишній президент Томі Есен Кременксао-молодший поборються за владу. Економіка Палау значною мірою залежить від туризму та підтримки США. Туризм становить близько сорок відсотків В В П острівної держави. У дві тисячі сімнадцятому році в Китаї, колись великому ринку туристів для Палау, наказали туроператорам припинити продаж путівок до цієї країни. Це стало випробуванням для Палау, однак вона продовжує дипломатичні відносини з Тайванем. Віпс підтримує тісні зв'язки зі США і хоче зміцнити безпекове партнерство Палау з Вашингтоном. Нещодавно США відбудували там аеродром, і чинний президент стверджує, що Палау лише виграє від дружніх відносин зі Сполученими Штатами, особливо в умовах, коли регіональний вплив Китаю зростає.
Ременгесао пропонує контрастний підхід. Він відкритий до співпраці з Китаєм та іншими партнерами. Найбільше його цікавлять клімат та економічний розвиток. Ременгесао критикує Віпса за конфлікт інтересів, оскільки родинна компанія останнього отримала численні оборонні контракти від США. Сьогодні обидва кандидати в президенти визнають підтримку Тайваню в таких сферах, як охорона здоров'я та освіта. The Guardian пише, що немає жодних ознак, що ця лояльність до Тайбею зазнає негайних змін. Однак Ременгесао припускає, що Палау може балансувати між Китаєм і Тайванем. Чи повинні слони мати такі ж права, як люди, вирішує американський суд, а ми розповідаємо про це на Патреоні. Заходь туди, підписуйся.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Зараз буде новина, яку затвердили для допіо септівські тварини. Колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та видавчиня Світлана Павелецька, партнерка політика, взяли з притулку ще одного собаку. Його звати Пузан. Песик народився у Лимані в окупації. Після деокупації його забрали волонтери з ГО «Захист тварин Плюшка». Наша команда і всі наші хвости. Ластівка Меверік, Зупа, Жулік, Барсік, Жора Борис – це одне ім'я, і Дені. Доєднуємося до слів пана Кулеби. Бути людиною – це дбати не лише про інших людей, а й про тварин, особливо в часи війни. В описі до подкасту ми залишимо лінк на інстаграм Плюшки. Там ти знайдеш анкету, яку можна заповнити, щоб як екс-міністр забрати тваринку з притулку. Можна також задонатити.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У Ботсвані вперше за шістдесят років зміниться керівна партія. Ботсванська демократична партія втратила парламентську більшість. Опозиційна коаліція «Парасолька за демократичні зміни» отримала значну перевагу. Вибори у цій африканській країні відбувалися на тлі зростання громадського невдоволення, особливо серед молоді, яка розчарована зростанням безробіття та економічним занепадом через спад на алмазному ринку. Історичні результати у Ботсвані – це вже другий випадок у регіоні, коли партія, що дуже тривалий час перебувала при владі, втратила парламентську більшість. Раніше це трапилося у ПАР з Африканським національним конгресом. Аналітики припускають, що результати виборів у Ботсвані є чітким сигналом для давніх партій регіону. Без економічного прогресу і розширення можливостей для працевлаштування навіть найміцніше політичне домінування може ослабнути. Кемі Баденок обрали лідеркою Британської консервативної партії. Вона стане четвертою жінкою та першою темношкірою людиною на цій позиції. Раніше політикиня працювала держсекретаркою з питань бізнесу при Ріші Сунаку.
Кількість загиблих через повінь в Іспанії вже сягнула понад двісті людей. У суботу уряд направив ще п'ять тисяч військовослужбовців для участі у пошуковій операції і ліквідації наслідків стихійного лиха. Раніше дві з половиною тисячі солдатів вже почали працювати у постраждалих регіонах. Прем'єр-міністр Санчес повідомив, що це найбільша операція Збройних сил Іспанії у мирний час. Радіо Свобода зазначає, що ця повінь вже стала найгіршою в Європі з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого, коли в Португалії через катаклізми загинули щонайменше п'ятсот людей. Це був двісті сімдесят п'ятий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.